70 гектарів стільки поля цього року засіває соєю у своєму фермерському господарстві, розповідає Василь Аршулік. Каже, почав сіяти, бо погода сприяє, земля достатньо прогріта, соя – одна з тих культур, від якої розраховує отримати прибуток, каже Василь Аршулік.
Минулі роки ціна нормальна на збут і проблем зі збутом не було. Минулий урожай ми продавали десь орієнтовно по 17 тисяч з ПДВ за тонну. Продавали в сусідній області на переробку.
За врожай пшениці минулого року доходів не отримав, вийшов на нуль, каже фермер.
Проблеми з перекриттям кордонів, проблеми з логістикою.
На що розраховувати цього року невідомо, але озиму пшеницю посіяв, щоправда, небагато, каже Василь Аршулік.
До війни ми продавали пшеницю хорошої якості і по 8 тисяч за тонну. В минулому році ми продавали пшеницю хорошої якості по 5 тисяч гривень за тонну.
Зі слів начальника відділу рослинництва Департаменту агропромислового розвитку Волині Олександра Книша, станом на 2 травня в області посіяли 40 тисяч гектарів сої.
Сої, до речі, у нас в цьому році якби очікується рекордна площа під сою, десь більше 60 тисяч гектарів, то якраз зараз активно набирає оберти посів сої. На даний момент, що економіка сої якби найбільш приваблива. Ну і в плані агрономії це дуже гарний попередник під інші культури.
А ці 25 гектарів поля у фермерському господарстві виділили під картоплю. Тракторист Олександр Коляда каже, цей лан опрацьовує сам.
Щоб не вильнути, щоб рядки виходили рівні, щоб картоплю не зворушити.
Знайти трактористів-механізаторів на сезон нині складно, каже голова фермерського господарства Василь Аршулік.
Дуже багато хлопців мобілізовують, то ми підписали договір з Торчинським училищем і беремо і на практику хлопців, навчаємо.
Зі слів фермера, так на підприємство потрапив і Олександр Коляда. На полі, де він працює, посаджені елітні сорти картоплі.
Ми привезли фуру картоплі насінневої з Німеччини. За 20 тонн ми заплатили 30 тисяч євро. Минулого року до перекриття кордону ми завозили за 1850 євро автомобіль до нас приїжджав з Німеччини, а зараз ми маємо 5 тисяч євро за доставку. Це в 2,5 рази більше за логістику заплатили.
Василь Аршулік каже, картоплю на насіння вирощують для потреб українського ринку. На ділянці під демонстраційні посіви мають 62 сорти.
От ми маємо сорт Белороза. 5 пагонів, це буде 5 продуктивних стебел. Це десь 10 бульб. Для Белорози це дуже добре.
Фермер каже, частину картоплі продають для продовольчих потреб, але оскільки купувати насіння дуже дорого, то така реалізація загалом невигідна. Зі слів начальника відділу рослинництва Олександра Книша, торік в області зібрали майже 1 300 000 тонн картоплі. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.